Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Juliette Has a Gun, який називається Juliette. Ви поки підписуйтесь на мій канал, я вам буду розповідати про цей аромат. Ось у мене є отака штука, яку мені надіслали разом з моїм замовленням. Тут у мене є всі ноти, я вам їх зараз всі прочитаю. У мене є ось такий 7,5 мл Juliette Has a Gun Juliette. І також мені дали отакий пробник 1,7 мл цього аромату. Але зараз на офіційному сайті є такий офер, що ви купуєте, що хочете, і вам кладуть безкоштовно один ось такий семпл цього нового аромату. Що у нас тут є за ноти? Вишня, рожевий перець, абсолют жасміна, кашміран, боби тонка та амброксан. Треба сказати одну річ, що я люблю вишню, дуже люблю вишню. І моя любов до вишні, вона не розпочалася сьогодні, вчора чи 2 роки тому, коли вишня була просто у топі. Ну, вона і зараз у топі, але вже не так, як раніше. Хоча, знаєте, все так же ж ми можемо бачити на поличках нові аромати, і там дуже часто є вишня ще й зараз. Так що я не знаю, коли оцей бум на вишню він у нас відійде. Ось, я полюбила вишню як аромат десь, може, років 20 з чимось. Тобто дуже-дуже довго я люблю вишню. І мені, як людині, яка любить вишню, я б хотіла, щоб в цьому ароматі було її трішки більше. Але вона тут є, вона тут є. Але вона не така гучна, вона не така наявна, вона не така яскрава, як би мені хотілося, щоб вона тут була. Але може це через те, що я дуже багато ароматів з вишнею протестувала, коли я була на цьому в Мілані на Esxence, і там вишня була, вона така, знаєте, прям наявна-наявна. До речі, якщо вам хочеться, щоб я зробила вам, ну, я не знаю, топ-10, може, ароматів з вишнею, то ви скажіть мені, я зроблю, бо в мене є класні аромати з вишнею.
Ось, і це єдине, що я можу сказати про цей аромат, з того, що я б змінила трішки в цьому ароматі. Тут ось, знаєте, ось такий ось тумблер, який ви крутите, щоб зробити більш звук чи менш. Мені б хотілося, щоб його прокрутити, той тумблер, щоб вишні тут було чути більше, щоб її було чутно ще, щоб вона була ще яскравіша, ще яскравіша. Але цей аромат мені сподобався тим, що він дуже-дуже класно збалансований. Тут немає, я ще раз його пшикну на себе, нанесу. Тут немає, знаєте, нот, які б були зроблені не так, як потрібно. Все дуже класно перемішано, дуже-дуже класно все зроблено. Тут є жасмін. Жасмін, як ми знаємо, буває іноді дуже складний, бо він буває індольний. І оце така індольна оця штука, іноді її погано, ну, вона просто відчувається як фекалії іноді. Таке буває. Ось. Тут такого нема. Для мене цей аромат – це білоквітковий, жасміновий, солодкий, вишневий аромат. Солодкість. Солодкість тут через боби тонка, але тут це не дуже солодкий, це не цукровий аромат, це не такий аромат, що ой-ой-ой, він такий солодкий. Ні, вона тут є ця солодкість, ви її відчуваєте, але вона не супер яскрава. Як на мене, цей аромат дуже добре збалансований. Це один з тих ароматів, який буде йти з вами поруч і вас буде відтіняти. Це не такий аромат, що буде попереду вас пертися там, відкривати усі двері. Ні, це інший аромат. Я б сказала, якщо ви розділяєте аромати на літо, на зиму, на вечір, на день, що це більш аромат на день. Тому що я, наприклад, його не уявляю, наприклад, на дискотеці. Бо коли там, або в барі, там, де дуже багато всіляких ароматів, там буде і Бакара, там буде і Кірке, там Елієн може бути, або Янгол від Мюглера. І вони просто заб'ють цей аромат, вони більш гучні, це не такий гучний. Ось. Я робила і більше пшиків цього аромату. Він зупиняється на такому, знаєте, на рівні Він не стає дуже гучним. Ось. Для мене це ознака того, що цей аромат іще і такий, знаєте, елегантний. Це для мене класно зроблений елегантний аромат, який так, трішечки він іде в сторону більш такого модного аромату, коли там є вишня, але все ж таки він залишається з нами там, де ось класний, збалансований, елегантний аромат, тобто такий, я можу сказати, що поза часом. Ось так. Мені він сподобався. Ще раз кажу. Єдине, мені б хотілося, щоб вишні було більше, але якщо ви не любите вишню, то вам це не ну, вам буде норм. Якщо ви або не любите, або абсолютно вам до неї, ну, є вона і є, ну немає і немає, то вам цей аромат сподобається. Так, мої очікування були такі, що там буде вишня така вау, бо я ж знаю, які вони аромати роблять. Наприклад, у мене є мій улюблений аромат від Juliette Has a Gun Lady Vengeance. Він дуже гучний, дуже. Я думала, що цей буде такий самий. Ні, він не такий гучний, але я бачила деякі відгуки на фрагрантисі, і дехто писав, що тут немає вишні. Є, вона тут є, але вона не дуже гучна, але вона тут є 100%. Ще хочу сказати, що ця вишня мені тут дуже подобається ще й тим, що вона нормальна, класична, стандартна вишня. Це не вишня отака, знаєте, підкопчена, як у Tom Ford, наприклад. Ні. Просто нормальна, нормальна така фруктонеза. І це ось саме така вишня мені подобається. Я не люблю там підкопчених, там смокі, як ото є у Tom Ford. Ні-ні-ні. Просто нормальною фруктонезою, яку я знаю і люблю вже багато років. Оце мені потрібно. І тут вона є. Хотілося б мені, щоб вони її зробили більш гучнішою, так, 100%. Але вони зробили, як зробили, і зробили вони це непогано. Ось, так що я з задоволенням буду використовувати ото, що я собі купила. Я вам дякую за вашу увагу. Я вам бажаю доброго дня.
З вами ми зустрінемось у неділю. Якщо ви купили цей аромат, якщо ви його тестували, якщо ви його не купили, протестували і вирішили, що вам воно не потрібно, то пишіть мені, будь ласка, бо мені цікаво, що ви думаєте про цей аромат. Ну і як завжди, ще потрібно сказати, що тестуйте, всі аромати тестуйте, не купуйте їх на осліп. Бо ось, наприклад, якщо там хтось, хто дуже-дуже любить вишню, побачив цей аромат, знає, що Juliette Has a Gun роблять такі дуже потужні аромати, купив, а вишня тут вона не супер яскрава. Може бути трішечки так, знаєте, ну і що я купив? Ось, так що напишіть мені, що ви думаєте про цей аромат. І так, дякую вам ще раз і па-па!